KeyCRM для сфери краси. Всім привіт! Сьогодні розповім про те, які задачі допомагає вирішити наша CRM-система для б'юті-індустрії. Загалом є там професійні системи, які спеціалізовані на вирішенні задач для б'юті. А саме це модуль запису клієнтів, да, готовий, як правило, якийсь лінк на сайті, де клієнт заходить там, чи в Instagram в шапці профілю обирає майстра зручний час і записується. І потім в цій системі ви вже надаєте послугу, робите облік якихось матеріалів, підрахунки зарплат і так далі. От цю задачу ми поки не вирішуємо, поки туди не йдемо, тому що є багато гарних систем, які там працюють. Але є зворотня сторона. Коли вам потрібно буде KeyCRM, якщо у вас багато переписок з клієнтами в Instagram, там, Telegram, Фейсбуці, сайт, можливо, є і так далі, прям багато переписок, і ви не встигаєте їх опрацьовувати, причому ви працюєте там не один, у вас декілька там майстрів, великий потік цих заявок, тобто це там сотня діалогів в день, умовно, так? І ви хочете вижати більше продажів з цих діалогів, при цьому там економивши час на їх опрацювання, тоді вам потрібна наша система. Поясню, як вона допоможе заощаджувати час і збільшувати продажі. По-перше, в нас є воронка продажів. Тобто ми можемо приєднати в KeyCRM ваш Instagram, можливо, декілька, да? Тобто Instagram майстрів, там, конкретного там салону чи декілька салонів і так далі, всі Facebook-сторінки, Telegram, Viber, і кожне нове повідомлення від клієнта буде створювати автоматично у вас запит в стадії нове звернення. Таким чином, у вас буде, там, по-перше, аналітика, скільки за день у вас нових запитів від клієнтів, да, яким вже надана послуга була, але вони повернулись. По-друге, менеджери будуть оперативно це все бачити у воронці продажу, і керівник буде розуміти, скільки зараз клієнтів, на яких там не відреагували, не взяли в роботу. Да? Тому що коли менеджер бачить запит, його задача там перевести цю заявку там на подальшій стадії. От, і ви будете розуміти, скільки у вас там зараз клієнтів, які приймають рішення, да, або записані на процедуру, але ще не прийшли. Тобто у вас буде повноцінна аналітика за там період тиждень, місяць, квартал, будь-який період, який вам потрібен. Всі запити, які надходять, вони формують нові заявки, і ви будете розуміти чітко, скільки заявок, з якого Instagram, там, Фейсбуку, чи з дзвінка взагалі, тому що часто там нехтують телефонію, а у вас можуть бути вхідні дзвінки, і ці вхідні дзвінки також будуть формувати нові заявки, і таким чином ви не втратите клієнтів, які зателефонували, ви не взяли трубку, а адміністратор забув перетелефонувати. Або перетелефонував, клієнт не відповів, і ви вже вдруге не дзвоните. Тут ви також втрачаєте. Тобто всі-всі-всі оці запити, вони будуть потрапляти у воронку продажів, і ваш адміністратор рецепції, наприклад, буде зобов'язаний їх вести поетапно. Там, взяти в роботу, прокомунікувати з клієнтом, донести цінності, працювати саме з вами, чи там чому класно, чи яке у вас обладнання, які у вас майстри, тобто чому варто з вами почати. Це важливо, от саме цей етап продажів, тому що потім цей клієнт буде до вас там проходити другий, третій, четвертий, п'ятий раз рік, умовно, да? І багато коштів вам за цей час принесе, плюс буде рекомендувати друзям. Тому ось цей етап, коли клієнт вперше звертається, ще не є вашим постійним, він важливий, це треба контролювати, міряти, впроваджувати нові штуки, які збільшать конверсію, і масштабувати фактично. Тому з цим допоможе от саме воронка продажів в плані не губити, контролювати і міряти ефективність. Друга – це робота з чатами. Тобто в нас є чати, ми можемо сюди там Telegram, Telegram номер, бот, Instagram, ну все, що хочете підключити. Навіть OLX можна, якщо бажаєте, якщо ви використовуєте такий канал просування. Да? І всі чатики будуть потрапляти сюди в інтерфейс. Що зручно, в нас є непрочитані, я натискаю вогник, ось в мене всі непрочитані діалоги. Я можу, наприклад, зайти в конкретний діалог, ось з Олексієм, да, і бачимо, що в мене кружечок про непрочитане зник. Але як тільки я виходжу з цього діалогу, наприклад, так, наприклад, давайте до себе сюди, то в мене знову ж таки біля Олексія цей кружечок лишається. Таким чином ми допомагаємо вам в умовах високої навантаженості там менеджера, да, рецепціоніста, наприклад, не втратити через неуважність повідомлення від клієнта. Тобто воно буде не прочитане до тих пір, поки ви не відпишете щось клієнтові, поки не ваше повідомлення останнє. Це зараз замітка, тому вона не рахується, це те, що ми для себе там фіксуємо і можемо потім просто по цим заміткам знайти всі діалоги, в яких вони були фактично. Да? Тобто раз, два, три. Ось. І загалом ви за рахунок цього вогника і фішки, що не прочитане повідомлення, поки не відпишете, через неуважність не втрачаєте. Друга, для економії часу є шаблончики, тобто ви там вбудовуєте якісь скриптовані відповіді, вивірені, які вже показують гарну конверсію там по презентації, з пропозицією записатись до вас там на якусь процедуру, і менеджер просто в пару кліків, наприклад, вже відправляє готовий шаблончик, да, який показує гарну конверсію. Не кожен менеджер відповідає як хоче, а якась конкретна Класна заготівка. При цьому в інтерфейсі менеджер бачить, що це за клієнт, в якій він стадії, там, чи були в нього, там, наприклад, замовлення, да, активні. Ось, при цьому, знову ж таки, ми підтримуємо голосові, смайлики і так далі. Тому дуже зручно комунікувати. Третій пункт, де ще допоможе KeyCRM вам в збільшенні продажів. Ми починали як CRM під товарний бізнес, тобто ми дуже гарно заточені на продаж товарів. Часто там я, наприклад, ходжу в барбершоп, мені жодного разу не пропонували там розчісочку якусь, а видно, що не завадить, так? Типу якісь віск і так далі. Фактично, це зона росту бізнесу. Чому цим не займаються? Напевно, зайвий хлопіт, думають, що важко, довго, типу, да, для чого? Основний бізнес – це ж надання послуги. Ну, але насправді все ось так легко можна автоматизувати. То є кнопочка там «Додати товар». Ми можемо з клієнтом комунікувати і там запропонувати йому якийсь товар в переписці, якщо він щось запитує, да, типу, а чи можна у вас придбати там, от, не знаю, такий лосьйон, яким там, як, не знаю, опрацьовували мені бороду там, чи що, да, в салоні. Це якщо в діалозі там клієнт згадав. Або ж ми просто надали послугу клієнту вже в нас в салоні, і клієнт каже, я хочу придбати ось цей крем, чи ось там якийсь засіб, оцей, там, не знаю, парфум, що завгодно. Ви продаєте? Можна це зробити чи ні? І працюючи в нашій системі, це можна зробити. Тобто ви заходите в розділ замовлення, додаєте замовлення, обираєте тут покупця, наприклад. Далі додаєте товар. В нашому випадку це, наприклад, ось буде парфум. Додати. Вказуємо джерело. Це, наприклад, постійні клієнти або там офлайн точка така-то, да, за такою адресою. Додати. Все, в мене є ось моє нове замовлення з парфумом, Владислав Крикливенко. Я натискаю кнопочку «Додати оплату», сплачено, готівка, зберегти і перевожу замовлення в статус там виконано, наприклад. Все, таким чином, там, буквально за там, 30 секунд ми зафіксували, який товар ми продали, якому клієнту, провели оплату для збору фінансової аналітики. Більше того, цей парфум у нас відразу спишеться з нашого складу. І ми будемо чітко розуміти, скільки якого асортименту в нас є, щоб мали змогу оперативно дозамовляти і там коригувати наші складські залишки. Тобто це 30 секунд часу фактично. Але додатковий напрямок по збільшенню прибутку. Крок там 4. Маючи там послугу, да, барбершоп, салон краси і так далі, ніщо вам не заважає мати окрему сторінку, яку ви знову ж таки приєднаєте до нас для продажу всіх цих штук там косметичних для догляду, чи зробити собі сайт на Промі, на Розетці, на OLX знову ж таки.
ну, на будь-якій платформі за 10 хвилин доєднати до нас, і таким чином всі замовлення з інтернет-платформ, да, будуть потрапляти в розділ замовлень, і знову ж таки ваш там адміністратор рецепції зможе просто телефонувати клієнтам, підтверджувати, проводити оплату, і далі, якщо це клієнти там по Україні, в пару кліків формувати трекінг-код нової пошти. Йому не потрібно володіти там кабінетом нової пошти, складними налаштуваннями. В пару кліків сформувати ТТН-ку, наклеїти її тут же у вас в офісі, і там в кінці дня, чи коли там потрібно, просто занести посилки там ваші на нову пошту. Нова пошта пікне один штрих-код, і ваші там 3, 5, 10 посилок уже розвезе клієнтам. Таким чином, ви просто створюєте додатковий напрямок для масштабування бізнесу. І при цьому, типу, вам не потрібно допідключати якусь систему. Тобто ваш менеджер і заявки опрацьовує нові, нагадує клієнтам про бронювання і веде продаж там в офлайні, там якихось косметичних штук, або в онлайні. Єдине, поки що ми не вирішуємо там, да, з класичних задач цього бізнесу, це резервування клієнтів до конкретного майстра на конкретний час. Але, скоріш за все, у вас вже є система, через яку ви працюєте, і де ці задачі вирішені. Тобто в когось це інші сервіси, в когось це якийсь Google календар чи табличка, можливо, але, ну, рішення якесь є, без якого ви не можете обходитись. Тому ми просто підсилюємо ось ці блоки, про які я вам розповів. Ви можете все, що я показав, налаштувати буквально там до години часу, це дуже легко, і потестувати до 30 днів. У нас техпідтримка реагує до 10 хвилин, ось знак питання, там Telegram, Viber, Instagram, Facebook, куди хочете пишете. Інструкції в базі знань, все просто легко, кожна інтеграція 5-10 хвилин підключається, підключіть, потестуйте і подивіться, як вам. Якщо не говоримо про замовлення, наприклад, просто навіть про переписки, чим це корисно? Ви зможете зайти просто, подивитись там, да, там протягом дня, яка кількість вас повідомлень вашого менеджера рецепції без відповіді. Да? Типу, або прочитати переписки, не там логінюючи з інших акаунтів, чи бігати між, знову ж таки, проблема бігати між декількома сторінками, да? Все в одному інтерфейсі, плюс шаблончики. Або ви можете зайти в аналітику по чатам і подивитись там за якийсь період, скільки у вас взагалі було там за день, тиждень, місяць нових діалогів від клієнтів. Наприклад, ви відкрутили бюджет рекламний там SMM-нику, чи запустили якийсь креатив, і вам цікаво, типу, порахувати, а скільки ж в мене було нових запитів там з таким рекламним бюджетом і з таким. І за рахунок аналітики, яка в нас є по чатам, по кількості чатів або по кількості створених заявок, вирахувати, скільки вам коштував там залучення одного клієнта зараз. Ця реклама взагалі, вона, типу, кількість, наскільки збільшила заявок. І що важливо, з цих заявок, яка кількість записалась на прийом. Це все можна буде порахувати. І знову ж таки, щоб збільшити конверсію в те, що цей прийом там відбувся, да, людина прийшла там на послугу, То треба ці заявки десь мати в одному місці, а не губити в Директі, тому що ми вносимо ручками в себе в систему тільки тих, кого ми записали, хто готовий, да, а не пішов там подумати, да, умовно. З такими теж треба працювати, їх зафіксувати і там надати якісь причини. Там додаткова знижка, можливо, час не підійшов, а тепер з'явився, і ви цього клієнта дуже легко знайдете. Тому все це про простоту, зручність і аналітику для подальшого масштабування. Сподіваюсь, відповів на питання, як саме KeyCRM допоможе в сфері б'юті. Там, да? І якщо відгукуються, підключайте, тестуйте. Наша команда техпідтримки вам з усім допоможе. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.